Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри, під час пасхальних торжеств Свята Церква не забуває і про покійних наших родичів. Тож у другий тиждень після Пасхи, який називається Фоміною седмицею, саме у вівторок Православна Церква відзначає Радоницю. Це день особливого пасхального поминання покійних. Згідно церковного уставу, цього дня в церкві служиться заупокійні богослужіння.
І повертаючись до сьогоднішнього особливого поминального дня, з історичних джерел ми дізнаємося, що за свідченням святителя Іоанна Златоуста свято Радониця відзначалося на християнських кладовищах вже в давнину і у наш час згадується відразу після світлого Великодного тижня. Воно якби зобов'язує християн не заглиблюватися в переживання з приводу смерті близьких, а навпаки радіти їхньому народженню в іншому житті, житті вічному. Молитва за покійних – це найбільше і головне, що ми можемо зробити для тих, хто відійшов у вічність. Окрім цього, щоб пом'янути наших померлих родичів, подається невелика пожертва у вигляді хліба, крупи, борошна, солодощів, вина, що кладуться на поминальні столи, які стоять біля панахидних столиків, де священнослужителі поминають і моляться за того, за кого принесено пожертву. Зазвичай на Радоницю після богослужіння ми повинні відвідати могилки своїх рідних. Кладовища – це священні місця, де покояться тіла померлих до майбутнього воскресіння. Прийшовши до могили, потрібно запалити свічку і помолитися, згадуючи покійного. Не потрібно залишати на могилі їжу, краще віддати її жебракові або голодному. Отже, ми повинні навчитися правильно, згідно канонів православної церкви, поминати наших покійних, рідних та близьких.
Нині свій день ангела вшановують Сергій та Нифонт, много й вам літ. Возлюблені, відчуваючи у ці дні величну перемогу над смертю, здобуту Воскресінням Христа, дослухаймося поради святителя Іоанна Златоустого. Постараємося, наскільки це можливо, замість сліз та ридань допомагати покійним, щирими нашими за них молитвами та милостинями, щоб таким чином і їм, і нам отримати обіцяні небесні блага.